As we begin this study of prosperity, let's read the basic scripture our whole study was founded on.
Починаючи це дослідження процвітання, давайте прочитаємо базове місце писання, на якому воно засновується.
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Улюблений, молю, щоб ти був здоровим і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя.
The laws that govern prosperity have never changed, because the truth of God's word is unchanging.
Закони, які керують процвітанням, ніколи не змінювались, бо істина Слова Божого незмінна.
Discover the truth about prosperity as God intended it.
Дізнайтесь істину щодо процвітання, яким Бог призначив йому бути.
The message has remained the same.
Це послання залишилось тим самим.
God wants you to live the prosperous life.
Бог хоче, щоб ви жили успішним життям. Коли ви даєте радісно і щедро, Бог зробить так, щоб до вас приходило всяке благословення.
As you give joyfully and generously, God will cause every blessing to come to you.
Він хоче, щоб ви могли давати іншим, допомагати сповнювати їхні потреби.
He wants you to be able to give to others, to help meet their needs. This is the way God's system works.
Саме так діє Божа система.
First of all, true prosperity is the ability to use the power of God to meet the needs of mankind in every realm of life: spirit, soul, body, financially, socially.
По-перше, справжнє процвітання – це здатність використовувати силу Божу, щоб сповнювати потреби людства у кожній сфері життя – у дусі, душі, тілі, фінансово і соціально.
Discover the truth about prosperity.
Дізнайтесь істину щодо процвітання.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову пастор Джордж. Він має що сказати на тему процвітання. Але якщо ви не зацікавлені у процвітанні, вам це не сподобається. Ти знаєш, що деяких людей не цікавить процвітання?
Так, я знаю.
Пам'ятаєш, як на самому початку, коли ми тільки почали проповідувати на тему процвітання, деякі люди воювали з нами?
Так. Так. Так, воювали.
Воювали!
Вони писали з цього приводу цілі книги.
Мені сподобалось процвітання, коли я вперше про нього почула.
Це звільняє, чи не так?
You know, I was thinking just a little while ago, Gloria, about, and I haven't fully done this yet, but I was thinking about putting together a prosperity test.
Хіба це не звільняє? Знаєте, Глорія, я недавно думав про це, і я поки що до кінця цього ще не зробив, але я думав про те, щоб скласти такий тест на процвітання.
A prosperity
Тест на що?
Тест на процвітання.
test.
Тест.
Yeah, for people to take.
Так.
Гаразд.
В якому, наприклад, були б такі запитання.
And for instance, it would be, would you rather pay all of your bills with much left over at the end of the month?
Ви би хотіли оплачувати всі свої рахунки так, щоб в кінці місяця у вас ще залишалось багато грошей? Чи ви хочете постійно накопичувати заборгованість і щоб вам телефонували кредитори?
Or would you like to be behind all the time and the creditor calling you? That's the prosperity test.
Це тест на процвітання.
І якщо ви правильно відповісте, ви здасте цей тест
Your prosperity.
Ви здасте тест на процвітання.
на процвітання. Це хороша ідея.
Так. І можна сформувати різні подібні питання.
Would you, you know, you can think of all different kinds of things. Would you like to drive a car that is so broken down that when you go out to drive somewhere, it won't start?
Ви би хотіли їздити на розбитій машині, яка не заводиться, коли ви намагаєтесь кудись поїхати, чи ви хотіли б мати нову відполіровану машину, яка заводиться щоразу і знаходиться на гарантійному обслуговуванні?
Or would you like to have a new car, shiny, brand new, that started every time and has a full warranty on it?
Вам не потрібно чекати, поки вона охолоне. Мені це подобається. Мені подобається нова машина.
Знаєте, Глорія, у мене була машина, коли мені було дев'ятнадцять років.
Gloria, I had a car when I was nineteen years old. My grandfather gave me his Ford Falcon station wagon.
Мій дідусь віддав мені свій Форд. То був Ford Falcon Station Wagon.
It was a Ford Falcon station wagon.
І це була моя перша машина.
Велика машина.
And that was my first car.
І я пам'ятаю, вона в буквальному розумінні слова
And, uh, I remember that Oh, it was held together with baling, literally baling wire.
трималась завдяки дроту. Деякі її частини тримались завдяки дротам.
There was wire holding different parts of it together.
І там щось текло в акумуляторі.
And there was some kind of a drain in the battery.
Ми не могли знайти, в чому була справа.
Couldn't find out what it was. So what I would have to do, seriously, in, in Massachusetts, it would get very cold in the wintertime.
Тому, коли ми жили у штаті Массачусетс, мені доводилось робити наступне. Коли зимою ставало дуже холодно, мені доводилось від'єднувати акумулятор і забирати його до хати,
I would have to unhook my battery, take it inside, set it down,
О, ні, Джордж.
щоб він стояв у теплі.
and then the next morning get up when I wanted to go somewhere and put it, and then, and then hook it back up.
А наступного ранку, коли я прокидався, мені потрібно було кудись їхати, я знову вставляв його назад у машину і під'єднував.
Це було дещо незручно.
That was seriously inconvenient.
Це було вельми незручно, і куди б я не їхав, мені доводилось від'єднувати його, щоб він не почав текти, а потім знову під'єднувати.
And then when I go somewhere, I'd, I'd have to unplug it so it wouldn't drain, and then, and then put it back on. That, that
Де ти тоді жив?
<laughs> in the North
В Арканзасі?
Таке враження, ніби на північному полюсі, але це тест.
Pole, that's the test.
Тепер я користуюсь машиною, і вона завжди працює.
Now, I drive a car, and it works every time.
Ти маєш ключ? Вона заводиться?
Вона заводиться, так.
It does.
Так.
Це процвітання.
Я дуже вдячний.
That's prosperity.
Це процвітання, і ми маємо ось цю книгу.
Now, there's a book right there.
Це процвітання.
That's prosperity.
Це процвітання.
Так, ось воно.
And so, so many people who, who fight prosperity are the ones that have things that work and
І так багато людей, які воюють із процвітанням, це люди, у яких все працює, і які мають красивий дім.
Можливо, вони ніколи не були бідними, а інакше їх би не
And, and you,
І ви
цікавило трохи більше.
maybe you remember the early days of uh, nineteen sixty-six, sixty-seven, when you were first starting out, and all the things you didn't have and all the
можете згадати в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому шістдесят сьомому роках, коли ви тільки починали, і як у вас практично нічого не було.
Отак.
things you couldn't do, and how the Lord brought the laws of prosperity into your life.
І все те, чого ви не могли робити. І як Господь приніс у ваше життя закони процвітання.
Це все змінило.
І саме про це ми тут і говоримо, про закони процвітання.
And that's what we're, that's what we're talking about here, is the laws of prosperity. And this,
Хтось може сказати, ну, знаєте, це просто егоїстично хотіти. А хто, на вашу думку, буде фінансувати проповідь Євангелії, якщо всі будуть бідними? І що будуть робити люди, якщо вони не зможуть почути Євангелію? Вони будуть загублені. Хтось у церкві має процвітати і піклуватись про людей, яким потрібно почути Слово Боже.
Так, вірно. Вірно. Так.
and we read the scripture the other day from First Timothy six about what Paul told Timothy to tell the people who are rich, that are rich in the things of this world, that they use their finances to do good things with.
І ми вже читали це місце Писання з шостого розділу першого до Тимофія про те, що Павло сказав Тимофію говорити людям, багатим людям, багатим речами цього світу, щоб вони використовували свої фінанси, щоб робили хороші речі.
And that in Second Corinthians nine, we, we give and then we receive so that God is able to furnish us in abundance
У дев'ятому розділі другого до Коринтян говориться, що ми даємо і потім ми отримаємо, щоб Бог міг дати нам надлишок
На
for every good
на кожне
кожне добре діло
work and
добре діло та
та
charitable.
благодійне давання.
благодійне давання.
So really, my, our motivation for ac- accumulation is distribution.
Тому насправді ми накопичуємо лише з одним мотивом – щоб роздавати.
Так.
І на цьому зосереджене наше служіння.
And, and that's what this ministry has been all about.
Так.
For, for all of these years, you all have sown and sown and sown and sown.
Всі ці роки ви сіяли, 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 сіяли. І ви сіяли
Слава
And it's
літаки,
Богу.
airplanes, equipment, cars, money, T V time.
обладнання, машини, гроші, ефірний час.
Так, амінь.
It's astounding.
Це дивовижно, і у цьому сутність процвітання.
And that's what prosperity is all about.
І все це є у цій книзі.
And it's, it's all in this book. This is the book, and it was written in nineteen seventy-four, but the Lord started dealing with Brother Copeland about this in nineteen sixty-seven.
Ця книга була написана в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, але Господь почав говорити з братом Коплендом про це ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому.
It talks about it in, in the book.
Всі ці принципи. Я перечитав цю книгу, готуючись до цих передач, я перечитав її ще раз.
And these principles, I re- I've read it in preparation for these teachings that we're doing, Gloria. I read it again.
Я бачу, як це застосувати.
And how much it Applies to what we're doing
До того,
Хвала Богу.
today. And you and Kenneth, these things that you taught so many years ago, you're still doing it today.
що ми сьогодні робимо. І всі ці речі, яким ви навчали багато років тому, ви з Кеннетом робите це і
Так.
You're still tithing.
сьогодні. Ви й досі віддаєте десятину.
It talks about tithing and the importance of giving.
Тут говориться про відділення десятини і важливість давання.
І найшокуюче у всьому цьому те, що деякі люди, деякі релігійні люди, церковні люди, воювали з цими законами процвітання, хоча вони чітко і ясно викладені у Біблії.
Так. Так.
And the thing about it is, the, the religious folks would fight prosperity, but then they get up in their pulpits and beg for money.
І дивовижно, що релігійні люди будуть воювати з процвітанням, а потім ставати за кафедру і просити гроші.
That doesn't make sense.
В цьому нема жодної логіки.
Вони так і не з'єднали одне з другим.
They never connected the dots on that one.
Вони не з'єднали між собою одне з другим.
So we are, we're talking about the laws of prosperity, and that
Отже, ми говоримо про закони процвітання і про те, що це воля Божа, щоб люди процвітали.
Це благословення, величезне благословення. Без законів процвітання не було би цих телевізійних передач,
Так.
there would be,
не видавалися би книги,
Не видавалися б книги, не досягалися б люди.
there would be no books published. There would be no people being
не будувалися б будівлі церков, довелося б стояти на дворі під дощем.
Так, не будувалися б нові церкви, тому нам потрібно процвітати.
need to be prospering. It's, it's our, it's
Так. Справа не в нас. Нам слід проповідувати Євангелію в бідних країнах.
Так.
А бідні люди не можуть собі такого дозволити. Це ті благодійні речі, які ви робите в тих країнах.
Так.
Я не буду їх називати, але в тих країнах, в яких люди не можуть для себе цього зробити.
Так. Так.
they can't
Вони не можуть поширювати Євангелію,
І я думаю, це наша відповідальність як віруючих, як церкви.
доносити її людям всюди.
and to bring that to people everywhere.
Так.
Well, the foundation scripture at the top of your page and these notes are available to you.
На самій горі сторінки у нас є наше базове місце писання. Всі тези цих передач досяжні вам абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
Go to K C M dot org, go to the picture of Gloria and me, click on it, and it'll take you to these notes and all of the other three hundred forty-four notes that you and I have done together.
Просто заходьте до розділу медіа, ви знайдете там тези як цих передач, так і тези попередніх наших з Глорією передач.
Хвала Богу. Алілуя.
Це
Collection of
триста
чудова колекція
prosperity.
сорок чотири передачі.
процвітання.
Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health, even
Улюблений, молю, щоб ти був здоровим і процвітав у всьому, як
Алілуя.
as your soul prospers.
процвітає душа твоя.
That's Third John two.
Це третє Іоанна два, і це наше базове місце
And that is the foundation scripture.
Це воля Божа, щоб ми процвітали
писання. Це
It is the will of
і були здоровими.
воля Божа. Так.
In the book, Gloria, there's a section in there where Kenneth talks about prosperity is more than just money.
У цій книзі, Глорія, є розділ, в якому Кеннет і говорить про те, що процвітання – це більше, ніж просто гроші.
It includes money, but it's even more than that.
Воно містить в собі гроші, але це щось більше.
It applies to every part of our lives.
Його можна застосувати для кожної сфери нашого життя.
To be prosperous is, is applying not just to the financial realm, but to all other realms.
Процвітання можна застосувати не лише до фінансової сфери, а й до всіх інших сфер, і воно означає бути успішними у всьому, що ми робимо.
And it means to succeed in everything that we do. And I looked at several different scriptures, and they're listed here in, in A, number three, four, and five.
Я переглянув кілька місць писання, і вони названі в пункті А номер три, чотири і п'ять.
Гаразд.
Third John two, this is the Passion Translation, and I have so enjoyed the Passion Translation.
третє Іоанна два, один з перекладів Біблії. Мені дуже подобається цей переклад. Я дуже часто читаю його останнім часом і використовую в своєму дослідженні.
I've been reading it much lately and using it in my
І там
Чудово.
study.
говориться: улюблений, улюблений друже, я молюся, щоб ти процвітав у всьому і щоб ти постійно насолоджувався хорошим здоров'ям так само, як процвітає твоя душа.
And it says, Beloved friend, I pray that you are prospering in every way and that you continually enjoy good health just as your soul is prospering. What really caught me, Gloria, was the phrase, in every way.
І мене, Глорія, зачепив ось цей вислів «у всьому».
У всьому.
We are to prosper in every way.
Нам слід процвітати у всьому.
You're to prosper
Хвала Богу.
Вам слід процвітати в своєму бізнесі, вам слід процвітати в своїй сім'ї.
in your business. You're to prosper in your family. We'll read a list here in just a few moments of all the areas that cover prosperity.
І буквально за кілька хвилин ми прочитаємо перелік всіх тих сфер, яких стосується процвітання.
In the Bible in Basic English, it says, my loved one, it is my prayer that you may do well in all things and be healthy in body, even as your soul does well.
Ще в одному перекладі Біблії це звучить так: «Мій улюблений, це моя молитва, щоб ти досягав успіху і процвітав у всьому, і був здоровим у тілі, як досягає успіху і процвітає твоя душа.
Healthy, or to do well in all things.
Досягати успіху і процвітати у всьому.
And that includes
Хвала Богу.
І це містить в собі і здоров'я.
health. The health. It is God's will for you to prosper, and that prosperity includes the healing of our bodies.
Здоров'я – це воля Божа, щоб ви процвітали, і процвітання містить в собі зцілення вашого тіла.
Амінь.
And you've taught that so well over these years, Gloria, in your healing schools.
І протягом всіх цих років ви, Глорія, так добре навчали на ваших школах зцілення.
And your healing school actually is on...
І ваша школа зцілення фактично...
Uh,
Може, нам слід проводити школу процвітання?
we, well, by golly, by Jove, <laughs> I think you have
Так, вірно. Вірно.
Гаразд.
У вас там щось є.
something there. Prosperity school.
Школа процвітання.
I like that.
Мені це подобається.
Мені теж. Це гарна ідея.
Мені це подобається. Так само, як ви всі ці роки проводили школу зцілення, і тепер ваші школи зцілення транслюються на нашому каналі «Перемога» щоранку в суботу.
Just like you've been doing healing schools over all these years, your healing school is now being shown on the Believer's Voice of Victory Network every Saturday morning. And we have
У всьому
У
all over the
світі.
всьому світі ми маємо школу зцілення з Глорією Коупленд.
world, and we have healing school with Gloria Copeland. I so enjoy watching you teach those healing schools.
Мені дуже подобається дивитися, як ви навчаєте на цих школах
The, the
Хвала Богу, дякую.
зцілення.
teaching gift that you have, and then the, the testimonies, watching those testimonies during the healing schools, they just inspire me so much.
Той дар вчителя, який ви маєте, і потім ці свідоцтва. Коли я дивлюся ці свідоцтва, які звучать на школах зцілення, вони просто надихають мене.
Хвала Богу.
And that's all part of our prosperity.
І все це частина нашого процвітання.
Так.
To prosper, this last one in the Williams New Testament, it says, my dear friend, I pray that you may in all respects prosper and enjoy good health
І ось ще один переклад цього місця Писання, це Новий Завіт Вільяма. Там говориться: мій дорогий друже, я молю, щоб ти у всьому міг процвітати і насолоджуватись хорошим здоров'ям,
У всьому.
як вже процвітає твоя душа.
just as your soul already prospers. So you can see here by these three scriptures that prosperity is more than just a financial realm.
Тому ви можете бачити тут з усіх цих трьох місць Писання, що процвітання – це більше, ніж просто фінансова сфера.
And, and Kenneth goes into more detail about that in the book, but it includes everything in our lives, every area of our lives, the physical part.
І Кеннет у своїй книзі розбирається докладніше, але воно містить собі все у нашому житті, кожну сферу нашого життя, фізичну частину.
Що таке процвітання? Це благословення, яке
Yeah.
Так, добре сказано.
перебуває на чомусь. Я ніколи раніше про це не
Це
It's the blessing.
думала.
благословення.
Якщо ваше тіло здорове, то це благословення, що перебуває на вашому тілі.
Так.
Якщо ваш гаманець здоровий, то це благословення,
That's right.
Так, вірно.
яке перебуває на ваших грошах.
Процвітання вашої сім'ї, процвітання в сімейному житті, хороший шлюб.
The prosperity of your family, the prosperity of, of a good home
Так.
Хороший шлюб. У нас з Террі хороший шлюб.
life, a good marriage. That's Terry and I have a good marriage.
Ми одружені з
Чудово.
We've been married since nineteen seventy-seven, and we get along very well <laughs> with each other.
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, і ми дуже добре живемо одне з одним.
Ви навчились це робити?
Я
About how to
Гаразд.
навчився це робити.
do it. No, Gloria, there's a, you know, the, and you know this with Kenneth, the longer you're married, there's a chemistry that takes place between the two of you.
І ви знаєте, це з Кеннетом, чим довше ви одружені, між вами виникає взаєморозуміння, і ми навчились.
And, and we've learned.
Ви, можна сказати, змішуєтесь.
You begin to blend.
Після п'ятдесяти років ви починаєте змішуватись.
Ви починаєте змішуватись, так, вірно. І у нас дуже успішний шлюб.
And, and in our marriage, we have a very prosperous marriage.
Подумайте про міксер, якщо ви змішуєте щось міксером або, наприклад, блендером.
Your <laughs>
Блендер.
Це те, що відбувається, коли ви одружуєтесь. Якщо ви робите це правильно, ви змішуєтесь.
Так. Глорія, мені це подобається. Це справді.
Якщо ви робите це неправильно, я навіть не буду цього й починати.
Навіть не починайте цього. Ми процвітали. Ми процвітали фінансово всі ці роки, ми процвітали у наших служіннях всі ці роки.
These years and, and prospered in our
Так, амінь.
І процвітали в наших стосунках, у нашому шлюбі одне з одним.
relationship, in our marriage with each other. We, we're a team.
Ми команда.
Це добре.
Team. And we, we live our lives together.
Ми вдвох є командою. Ми живемо разом.
And
І це можливо, якщо ви ходите в любові.
Це можливо.
you can. It takes, it takes
Вам слід ходити в любові.
Для цього
walking in love. And you know
Так.
вимагається ходити в любові.
what, Gloria? Our, our,
І знаєте що, Глорія?
Бо ми всі різні.
our marriage is like a business.
Наш шлюб – це як бізнес.
I'm the accounting department and she's the purchasing department.
Я бухгалтерія, а Террі – закупівельний відділ.
I'm
Саме тому у вас хороший шлюб.
<laughs>
Тепер ми знаємо.
Так. Я оплачую всі рахунки.
I'm the one, I pay the bills. I have organized that over the years.
З роками я це організував. Пам'ятаю, як кілька років тому Террі звільнила мене.
I remember some years ago, Terry fired me. I don't know why she fired me, but she fired me.
Я не знаю чому, але вона звільнила мене і почала сама займатися нашою сімейною бухгалтерією.
So she took it all back. But the problem,
Мабуть, вона не збирається займатися цим занадто довго.
Вона займалася нею не занадто довго.
<laughs> she said, here, you take that.
Незабаром вона сказала: так, забирай це назад.
So, and that's my, what I do.
Бо це те, що я роблю, це мій дар.
That's what my gift is.
Я все організовую, і я слідкую за тим, щоб всі рахунки були оплачені, і щоб ніхто не телефонував нам,
I organize things and I make sure that the bills are paid and that people aren't calling us wondering where.
У
You know.
запитуючи.
кожній сім'ї має бути хтось, хто робитиме це.
So that's, that's where prosperity is, and it's in every realm.
Тому ось у чому процвітання, і це в кожній сфері. І подивіться на пункт Б.
And look here in point B, in Philippians four nineteen, prosperity in every area of life.
До Филип'ян чотири дев'ятнадцять. Процвітання у кожній сфері життя. В розширеному перекладі говориться: «І мій Бог щедро сповнить, сповнить з надлишком
It says in the Amplified Translation, and my God will liberally supply, fill to the full, your
Сповнить з надлишком. Чудово.
кожну вашу потребу
need,
Я вірю в це, безумовно.
по багатству і славі у Христі Ісусі».
according to his riches in glory in Christ Jesus.
Хвала Богу.
Now, isn't that a great translation?
Чудовий переклад, чи не так?
Так, це чудовий переклад.
І там, Глорія, під цифрою два ви можете бачити ще один переклад до Филип'ян чотири дев'ятнадцять.
Now, Gloria, you can see there on number two, there's the Rick Renner translation.
Я хочу побачити вираз вашого обличчя, коли ви його почуєте.
Has a translation of Philippians four nineteen. And I want to see the look on your face when you hear what he <laughs> says about this.
Там написано.
Мій Бог так сповнить ваші потреби, що Він усуне все, чого вам не вистачає.
Mm. Wow.
Він буде сповнювати всі ваші фізичні та матеріальні потреби доти, поки ви не станете такими наповненими, що вже не зможете більше вмістити.
Mm.
Я вірю в це,
Yep.
Так, так.
мені це подобається, я прийму це.
That goes along with, uh, Malachi where it talks about,
Це узгоджується з книгою Малахії, де говориться...
Мені потрібен цей переклад.
you want that translation?
Вам потрібен цей переклад?
That goes along with Malachi three that talks about tithing.
Це узгоджується з третім розділом Малахії, де говориться про десятину, що у вас вже не буде місця вистачати,
There'll not be room enough to contain it all.
Він буде сповнювати всі ваші потреби доти, поки ви не будете повністю
щоб все це вмістити.
Overflowing.
наповнені і переповнені.
Переповнені.
Bursting at the seams and
Такою мірою, що почнете тріщати по шву і проливатися.
Це чудовий переклад.
Чудово.
That's really something. And it says it, he will eliminate, he'll uh, supply your needs so completely that he'll eliminate your deficiency.
Це справді щось, і там говориться, що Бог у такій повноті сповнить ваші потреби, що Він усуне все, чого вам не вистачає.
Амінь.
Whatever, no lack,
Інакше кажучи, жодної нестачі.
Жодної нестачі.
no lack whatsoever.
Жодної нестачі ні в чому.
So, um, the what Kenneth said in point three there, I'm quoting Brother Copeland, the world's definition of prosperity is very limited in scope to financial ability and power.
І Кеннет сказав наступне, пункт три. Я цитую брата Коупленда. Світське визначення процвітання дуже обмежене за своїми масштабами, фінансовими здібностями і владою.
That's what the world limits prosperity.
Це те, чим цей світ обмежує процвітання.
Так.
За його власним визнанням, воно сягає лише ось сюди.
By its own admission, it goes only so far.
Цей світ визнає, що він не має сили перемогти хвороби, недуги і духовні та
The world admits that it has no power to overcome poverty, sickness, and spiritual and social
Так.
соціальні біди.
ills.
You can have all the money in the world and still be poverty-stricken spiritually, mentally, and physically.
Ви можете мати всі гроші у світі і все одно бути бідними духовно, розумово і фізично.
Так,
Now, this
І ось пункт номер
так.
number five, Gloria, this is, this is really important when we're talking about prosperity, because, again, when I traveled with Brother Copeland over all these years, I, I would write down the various things that he would say about different things.
п'ять, Глорія. Це справді важливо. Важливо, коли ми говоримо на тему процвітання, бо знову ж таки, коли я всі ці роки їздив з братом Коуплендом, я записував те, що він говорив про різні речі. І однією з таких речей було визначення справжнього процвітання.
And one of the things that he would say was the, de- the definition of what true prosperity is.
І ось воно. Це п'ятий пункт.
And there it is there in point five.
Справжнє процвітання – це здатність використовувати силу Божу, щоб сповнювати потреби людства у кожній сфері життя,
True prosperity is the ability to use God's power to meet the needs of mankind in any realm of life,
Справжнє процвітання.
якими б ці потреби не були.
regardless of what those needs may be.
Це чудово, це чудово.
That's what true prosperity is.
Ось що таке справжнє
Так.
That is the definition of it.
процвітання. Ось його визначення. Це здатність використовувати силу Божу.
It's the ability to use the power of God, using the power of God in our lives to be able to meet the needs of mankind.
Використовувати силу Божу у нашому житті, щоб бути здатними сповнювати потреби людства.
Тобто можна було би сказати ходити у Слові Божому.
Yes, walking in the word.
Так, ходити.
Exactly.
Вірно. Так, вірно.
Exactly. Using that, that power of the Word of God.
Використовувати силу Слова Божого.
Оновлювати свій розум стосовно Слова Божого.
Mm-hmm.
Думати так, як думає Бог.
It, yeah.
Так.
Робити те, прислухатись до свого духа,
Так.
That's right.
бути слухняними
That's right.
– це процвітання.
Так.
And you and I have seen, we've talked about this before on many occasions, how Kenneth's giving will take your breath.
І ми з вами бачили, ми неодноразово говорили про це раніше, як у вас аж дух перехоплює, коли ви бачите, як дає Кеннет.
Так.
It will, it will absolutely do the most stunning thing when he comes into the room and says, we need to sow the airplane.
Це щось абсолютно приголомшливе, коли він заходить до приміщення і каже, нам слід посіяти цей літак, нам слід віддати цю вантажівку, нам потрібно
We need to give the truck. We need to,
Так.
зробити це, нам потрібно зробити те.
<laughs> we need to do this and we need to do that.
Його серце дуже відкрите для того, щоб давати.
And I remember he has such a heart for giving. You and he both.
У вас обох.
Так, він багато дає.
Such a heart for giving.
Його серце
Він чудовий даятель.
And people don't realize that.
настільки відкрите для того, щоб давати.
You know, Gloria, the people that criticize this ministry and criticize you and Kenneth really don't know the extent of your giving and how much you sow and how much and how much
І люди цього не усвідомлюють. Глорія, ті люди, які критикують ваше служіння і вас з Кеннетом, насправді не знають, скільки ви даєте, як багато ви сієте, як багато
Хвала Богу.
comes into this ministry to other people.
це служіння віддає іншим людям.
And I remember Brother Copeland came to me
Я пам'ятаю, як кілька років тому брат Коупленд прийшов до мене і сказав: «Джордж, є один проект, за який я хотів би, щоб взялася наша церква».
um, a number of years ago, and he said, George, there's a project that I want the church to take on. I said, yes, sir. What is that project?
Я відповів: «Так, сер, що це за проект?»
I, you, you know, I'm...
Ти уважно слухав і сказав «так, сер».
Yes, no, <laughs> I, you know, it's funny.
Так. Але знаєте, коли Кеннет телефонує мені, він робить це досить часто, і коли він телефонує мені, на моєму телефоні великими буквами висвітлюється Кеннет Коупленд.
When Kenneth calls me on the phone, which he, he calls me quite often, um, and when he calls me on the phone, it'll, it'll come up in big letters, Kenneth Copeland.
І я сиджу або стою дуже уважно, і я завжди відповідаю йому «так, сер».
So I stand, I sit at attention or stand, whatever, and I always answer him, yes, sir. And that means whatever you want to do, <laughs> yes, sir.
Це означає все, що ви хочете зробити, так, сер.
Ми за, ми за.
When you talk about prosperity and how, how powerful that is, and just, just to summarize, 'cause we really don't have, on your second page, I have a whole list of, of the, the other, the areas of prosperity, but it's spiritual prosperity.
Коли ви говорите на тему процвітання і про те, що це щось дуже сильне, і просто щоб підбити підсумок, на другій сторінці у мене є цілий перелік сфер процвітання. Але це духовне процвітання. Духовно процвітати означає бути народженими згори,
Spiritual prosperity is being born again, spirit-filled, knowing
Так.
наповненими духом, знати Бога.
God.
Завдяки цьому працюватиме все інше.
This,
Це початок, це просто відчиняє
З цього все
it's the start of the beginning.
двері.
починається, це початок.
Це відчинені двері для
Then there's,
Так.
благословення.
then there's the prosperity of the soul, the mind, the will, the emotions, so that we can live in peace.
Потім є процвітання душі, розуму, волі, емоцій, щоб ми могли жити в мирі.
And have peace in
І мати мир у
Так.
our hearts and stability in our emotions.
нашому серці і стабільність у наших емоціях.
There's the physical prosperity, living in divine health.
Є фізичне процвітання, коли ви живете у божественному здоров'ї.
It is the will of God for you to live in divine health.
Це воля Божа, щоб ви жили в божественному здоров'ї.
Of course, there's financial prosperity, increase and abundance, your bills paid, debt freedom, success in every endeavor that you have.
І, звичайно, є фінансове процвітання, примноження і надлишок. Коли ваші рахунки оплачені, ви вільні від боргів. Ви маєте успіх у всьому, що ви робите. Є процвітання у стосунках.
There's relational prosperity.
Хвала Богу.
Love in your home,
Любов у вашому домі. Присвячення і відданість у шлюбі, слухняні діти, здорові стосунки.
devotion in your marriage, obedient children, healthy relationships.
Є політичне процвітання, і ми потребуємо його зараз.
There's political prosperity, uh, and we need that right now.
Я
Нам
We need a
згідна.
потрібна країна, яка боїться Бога.
God-fearing nation.
Нам потрібні побожні лідери.
We need godly leadership there.
Нам потрібні люди, які підтримують Ізраїль.
We need people who are support, who are supportive of Israel.
І все те, що зараз відбувається у нашій країні з абортами, цьому має настати край.
And then all of this recently that's happened with abortion, that has to stop. That
Я згідна.
Цьому, безумовно, має настати край.
absolutely has to stop.
Тому, Отець, ми молимось зараз разом в ім'я Ісуса, і ми молимось за кожну людину, яка нас дивиться.
So, Father, we pray right now together in the name of Jesus. And we pray over every person that is watching us.
Так,
І ми
And we thank you for
Господи.
дякуємо Тобі за процвітання у кожній сфері їхнього життя.
prosperity in every realm of their lives. Spiritual prosperity, prosperity in their mind, their will, the emotions, physical prosperity, family prosperity, financial prosperity, all of the nations that are watching us
Духовне процвітання, процвітання у їхньому розумі, їхній волі та емоціях, фізичне процвітання, процвітання в сім'ї, фінансове процвітання. І, Господь, ми молимо
Дякую,
now.
щодо
Господи.
And Lord, we thank you.
процвітання всіх тих країн, які дивляться нас зараз.
Хвала Тобі, Ісусе.
І, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що процвітання зводиться до однієї простої речі, до того, як сильно Ти любиш нас і піклуєшся про нас, і робиш нас успішними,
Prosperity just boils down to one very simple thing: how much you love us and you take care of us and how you prosper us.
Хвала Богу.
щоб подбати про інших.
Дякую Тобі, Господи.
In Jesus' name we pray.
Ми молимось в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Хвала Богу.
Амінь.
Чудово, пасторе, чудово. Алілуя. Наш час вичерпано. Ми ще повернемось.
Мене звати Моллі. Я з Індії. Мого чоловіка звати Вінні. Він лікар. На той час він вже був анестезіологом і завідуючим відділенням інтенсивної терапії в одному місті в Індії. Він поїхав, щоб пройти стажування у відділенні інтенсивної терапії. Його взяли на стажування в одну з лікарень Сіднея.
Hospital. We soon realized that
Невдовзі ми усвідомили, що цієї зарплати, яку йому дали, буде вистачати лише на оплату житла, якщо брати все у перерахунку на австралійський долар і на вартість всього.
just be sufficient for us to pay the rent for what that was given and uh, in terms of Australian dollar and value and all that stuff.
Тому було досить важко бачити, що цих грошей буде справді не вистачати.
So uh, it was quite overwhelming to see that uh, what he was on was not going to be
Приблизно в той самий час я стала партнером з вашим служінням.
Around that time is when uh, uh, I got into as a partner, and uh, believe me, at that
І повірте мені, тієї миті, як партнер, я не могла посіяти більше як п'ять доларів.
to partner and sow a seed than
Але щойно я почала сіяти ті п'ять доларів, мій чоловік отримав підвищення, і йому сказали, нам слід підвищити твою зарплату, твою оплату як консультанта.
as soon as I started sowing that five dollars, my husband increase your uh, salary as a consultant. So we saw the promotions of, and we saw the power of sowing seeds and how God
Тому ми побачили це просування. Ми бачили силу сіяння насіння і як Бог починав благословляти нас фінансово.
I now
Я розповідаю людям, моїм друзям, і навіть мої діти знають, як бути партнерами і як сіяти насіння.
my children and to sow seeds and, and to partner with the ministry, and you see the difference.
Тому ставайте партнерами зі служінням, і ви побачите, як це все змінить.
The places I have grown or where this partnership has established me in knowing that God is real and uh,
Це партнерство допомогло мені зрости і затвердитись у знанні того, що Бог реальний, і що Він Бог, який береже завіт. Він виконує своє слово. І є сила в крові Ісуса, і сила насіння.
and that the power in the blood of Jesus, and the power of seed.
І доти, поки існує земля, сіяння та жнива не припиняться.
As long as the earth, there is and
Ви розумієте і досліджуєте Слово Боже, яке має бути у ваших устах. Ви маєте віру, бо без віри неможливо догодити Богові.
True prosperity is the ability to apply God's power in every need, spirit, soul, body, relationships, financial.
Справжнє процвітання – це здатність застосовувати силу Божу, щоб сповнювати кожну потребу у дусі, душі і тілі, у стосунках, у фінансах.
God's prosperity is limitless.
Боже процвітання не обмежене.
It will meet your needs as well as the needs of those around you.
Воно сповнюватиме ваші потреби так само, як і потреби людей навколо вас.
Pastor's going to share with some things that will help you.
Пастор поділиться деякими речами, які вам допоможуть.
Now, the, the way Ken and I learned to walk by faith is we
Так.
Ми з Кеннетом вчились ходити вірою, читаючи книги,
listened to the books. We listened to those old days, the reel-to-reel tape,
Так, так.
слухаючи записані на бобінах проповіді.
and we read the books, and we, you know, we stayed in our Bible, and it got, faith gets into you.
Ми читали книги, і ми просто перебували у Слові Божому. І якщо ви це робите, воно приносить віру.
But if you don't do it,
Всередину вас приходить віра, вірно?
Але якщо ви цього не робите, у вас не буде
Так.
spend time in the Word, because faith comes by hearing, and hearing by the Word.
сильної віри. Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So we got something.
Отже, ми хочемо вам щось запропонувати.
Так, це ті наші книги, які ми хотіли б надіслати вам безкоштовно.
Good.
Добре.
It is.
І цього тижня ми говоримо про закони процвітання.
Так, це важливо.
Про закони процвітання, про книгу брата Коупленда, яку він написав п'ятдесят років тому. І я нещодавно знову її перечитав.
У мене, до речі, немає її нового видання.
Я дам вам цей примірник.
Гаразд.
Звичайно, на передачі у нас не вистачить часу поговорити про все, що в ній викладене, але з нею ви справді починаєте подорож у Слові Божому, щоб побачити, яким важливим є процвітання і як Бог хоче дати нам процвітання,
Through the Word of God,
Так, амінь.
як Він хоче благословляти нас. Це благословить вас. Вся ця інформація благословить вас, і я знаю, що вона змінить ваше життя так само, як моє.
Хвала Богу.
І, звичайно, оскільки Кеннет з Глорією написали цю книгу, то вони багато про це знають, і ми із задоволенням ділимось нею з вами.
Ми хочемо помолитись за вас і ваше процвітання. Отець, ми молимось за кожного, хто нас зараз дивиться. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що процвітати просто означає досягати більшого успіху, все більшого і більшого.
Так, так.
І ми дякуємо Тобі за те, що Ти бажаєш цього для своїх дітей і свого народу.
Хвала тобі, Ісусе.
І ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
Дякую тобі, Отець.
І я молюсь за всіх людей, які нас дивляться, що Слово Боже стосовно процвітання, зцілення, віри, всіх цих чудових речей, які знаходяться у нашому розпорядженні, все це стає реальністю в житті кожного, щоб вони всі жили справді вільними.
Дякуємо тобі, Ісус. Так, Господь. Так.
Писання говорить: пізнайте істину, а істина зробить вас вільними.
Так.
І це те, що відбувається.
Так.
До зустрічі завтра.
Так.
Ми будемо дізнаватись про сутність процвітання.
Дякую, Господь.
Це буде чудово. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.